Харківський юрист хизується чеком на сто двадцять чотири тисячі гривень в одному з одеських закладів. Тож як головний курорт країни приймає українців? Дивимось морську інспекцію від програми «Гроші».
Море, сонце, пляж. Одеські береги заманюють неземною красою. І через закриті кордони українці на День Конституції масово поїхали до південної Пальміри. Величезні затори на в'їзді. Забиті вщерть нічні клуби. Ці кадри ще тиждень тому облетіли всю країну. На довгі вихідні українці кинулися в Одесу. Багато хто хвилювався, а чи не задеруть ціни через такий ажіотаж, та й чи не можна підхопити коронавірус у таких натовпах. Ми пройдемо шлях звичайного туриста і крок за кроком побачимо, що пропонує Південна Пальміра, у яку копійку влетить відпочинок і чи дотримуються карантинних вимог. Інспекція Одеси від програми «Гроші». Залізничний вокзал. Минулоріч тут ніде було яблуку впасти. Але дивіться, за кілька днів після свята головні ворота Одеси майже порожні. Та й пляжі не переповнені. Ажіотаж минув. І навіть більше, виявляється, перлина біля моря у справжній туристичній кризі.
На улицах меньше, в заведениях тоже меньше.
На вулицях людей менше, у закладах теж.
Да, оно упало, на это очень сильно повлиял коронавирус.
Потік знизився через коронавірус відсотків на сорок-п'ятдесят.
Ну, в среднем по Одессе упало где-то на сорок-пятьдесят процентов.
То може тут підняли ціни, аби компенсувати зменшення турпотоку? Перевіримо. Перш за все шукаємо житло. Біля вокзалу традиційно купа бабусь. Обіцяють начебто недороге житло біля моря. Не повірите, але ціни цьогоріч навіть трохи впали. Тут у середньому просять від двохсот до шестисот гривень за квартиру або будиночок. А от наша минулорічна інспекція показала, тоді хотіли від шестисот до дев'ятисот гривень.
Ось пропонують будиночок навіть за двісті гривень. Перевіримо. Приватний сектор, до моря півтора кілометри пішки. Обіцяний будиночок виявляється малесенькою кімнаткою, ліжко, крихітний стіл, умивальник, телевізор і все. Звісно ж, без кондиціонера. Душ спільний на вулиці і воду гріють від сонця. Дешево і сердито. Ціна двісті гривень на добу або ж тисяча чотириста на тиждень. Тепер подивимося на квартири. Ось будинок навпроти залізничного вокзалу, майже центр Одеси. Невеличка студія із малесенькою кухнею, душем, кондиціонером. Нічого особливого, але принаймні не брудно та ремонт свіжий. Це обійдеться у п'ятсот гривень на день або три тисячі п'ятсот на тиждень. Може, тоді краще пошукати готелі? Ось чи не найдешевший за чотириста п'ятдесят гривень. Старий радянський корпус, пошарпані стіни, туалет та душ спільні. Номер, маленька кімнатка із двома ліжками та кондиціонером. До пляжу та центру кілька кілометрів. Умови відверто не люкс. Тобто навіть найдешевше житло коштує від тисячі чотирьохсот до чотирьох тисяч двохсот гривень на місяць. І це ще ціни впали. Виходить, тільки за скромне житло доведеться викласти ледь не половину середньої зарплати звичайного українця. А якщо ж хочете відпочити із шиком, проінспектуємо дорожче житло. Квартири на елітній Аркадії обійдуться від тисячі до трьох на день. Плюс-мінус стільки ж потягнуть і хороші готелі.
Цены начинаются от э, полторы тысячи гривен и заканчиваются две тысячи.
Ціни починаються від тисячі п'ятисот і до двох тисяч трьохсот.
Подивимося, за що ж такі гроші. Приміром, у цьому люксовому номері за дві тисячі двісті два поверхи, власна кухня та кілька кондиціонерів. Цей дещо простіший, коштує тисячу триста. Тобто за відпочинок у готелі зі сніданками готуйтеся викласти від семи до двадцяти одної тисяч гривень на місяць. А це вже майже як половина вартості туру All Inclusive у Туреччину чи Єгипет. Утім, цьогоріч житло в Одесі таки можна вловити дешевше, ніж зазвичай. Із житлом розібралися, пора на море. Тут десятки пляжів на будь-який смак і гаманець. На дешевшому оренда ось такого шезлонгу обійдеться у п'ятдесят гривень на день. А от пляжний будиночок із захистом від сонця коштує п'ятсот. Улюблена розвага туристів – морські атракціони.
Банан, кит так называемый, он
Банан він для дітей.
человек, катамараны, пожалуйста.
сто із людини. Катамарани двісті п'ятдесят за годину.
Там дороже. Ну и скутера, соответственно, четыреста.
Водний мотоцикл чотириста.
Ми порівняли із минулим роком, ціни і дійсно плюс-мінус не виросли. Після купання хочеться перекусити. І ось купа пляжних кафешок. Випити прохолодних напоїв біля моря – це ще десь сто п'ятдесят гривень на день.
Лимонад у нас по п'ятдесят гривень. Не було акценту на підвищення цін.
А ось на елітних пляжах розгорнули цілі фудкорти, навіси від сонця, акуратні столики із видом на море. Ну і, звісно, вищі ціни.
Усі заклади мали би захищати клієнтів від коронавірусу.
Мы вынуждены ставить на столы антисептики, маски, если у человека нет, он э, обязан находить маску.
Ми вимушені ставити на стіл антисептики. Маски, якщо в людини немає, вона має бути у масці.
Вот, э, дистанция между столами полтора метра, и мы не садим, мы разделили столы таким образом, чтобы не садить больше четырех человек за один стол.
Дистанція між столами півтора метри. І ми розділили столи таким чином, щоб не садити більше чотирьох чоловік за один.
Але, як бачимо, на правила часто просто плюють. Ось дивіться, антисептики є лише подекуди. У центрі купа ресторанів на будь-який гаманець. Ось у такому дорожчому чек від трьохсот гривень із людини. Підкріпитися у простіших їдальнях коштує близько ста п'ятдесяти із людини. І цьогоріч ціни не виросли, але й не впали, кажуть експерти.
Деякі їх занижують, та є ціновий поріг, нижче якого ми не можемо опуститися.
Почему многие не снижают? Потому что есть определенный ценовой порог, ниже которого невозможно опуститься.
Ну а для любителів шиканути є елітні ресторани одразу на пляжах. Тут обмеження уже суворіші. На вході заміряють температуру, персонал у масках. Тут уже доведеться викласти чотириста п'ятдесят гривень з людини. Тобто, якщо їсти у кафе та ресторанах, то дешевший варіант за трьохразове харчування – це чотириста п'ятдесят гривень на день або три тисячі сто п'ятдесят на тиждень. Дорожчий – близько дев'ятисот гривень на день і шість тисяч триста на тиждень. А от для кого Одеса справжній клондайк, то це для любителів нічних розваг. Мажорний пляж Аркадія. Життя кипить, танці під відкритим небом, екстремальні атракціони і, звісно ж, суперелітні нічні клуби. Розваги тут ледь не європейського рівня, але й ціни кусаються. Поїсти менше, ніж на п'ятсот гривень у хорошому ресторані навіть не очікуйте. Зате є кафешки та стрітфуди. Тут уже десь можна на сто п'ятдесят-двісті гривень. Атракціони потягнуть від шістдесяти до ста п'ятдесяти, напої ще п'ятдесят-двісті гривень. Вхід до нічного клубу від двохсот до шестисот гривень. Величезний натовп відривається на повну. Про карантин наче і забули. На вході є всього-навсього один антисептик. Та і тут точно більше однієї людини на п'ять квадратних метрів, як того вимагають правила. Замовити столик у цьому клубі коштує шістсот гривень. А от у сусідніх мажорних до чотирнадцяти тисяч гривень. Відтак гучно погуляти в Аркадії можна мінімально за чотириста п'ятдесят. Ну а серйозно від кількох до кількох десятків тисяч гривень. Підбиваємо підсумки. Економне проживання, харчування та мінімальні розваги на двох обійдуться вам від десяти і аж до вісімнадцяти тисяч на тиждень. Дорожчий варіант від двадцяти трьох і до тридцяти семи тисяч. І це на початку липня. Пізніше ціни можуть вирости. За ці гроші можна дозволити собі повноцінний тур, все включено за кордоном. Звісно, за цінами Одеса від іноземних курортів поки відстає. Зате таке красиве місто ще треба пошукати.